Всім привіт! Сьогодні я розповім, що, на мою думку, має бути в коробці кожного флет-фідеріста. Перше, що необхідно, це звичайна коробка. Можна вибрати побільше, якщо у вас багато розхідників, інструментів і ви плануєте ловити дуже багато риби. Або така невеличка базова коробочка, в яку, ну, на мою думку, міститься все саме необхідне. Далі, з самого основного, що нам потрібно для ловлі на флетфідер, це прес-форми та годівниці. Годівниці бувають різні, вони підбираються в залежності від умов лову, від дальності вашого закиду, від глибини, тому є різні ваги, різні форми, під різні насадки. Особисто я полюбляю такі з більш широкими ребрами, щоб тут вміщалася більша насадка. Далі, наш самий важливий розхідник, якому маємо приділити максимальну увагу, це гачок. Я використовую декілька різних моделей, різних форм і різних розмірів під різні насадки. Гачок має бути дуже гострий, і ви маєте бути в ньому максимально впевнені. Далі повідцевий матеріал, до якого ми прив'язуємо безпосередньо гачок. Особисто я вибираю достатньо м'який матеріал, тому що нам необхідна максимально натуральна презентація нашої насадки. Так як насадки ми використовуємо зазвичай невеликі флетфідері, тому і матеріал я вибираю м'який. Але якщо умови лову важчі, то можна вибрати матеріал, наприклад, от X6, який буде більш жорсткий і більш абразивостійкий. Якщо вам лінь це все в'язати самостійно, то можна використати вже готові повідці, які підійдуть під більшість умов лову. Наступним для в'язання нашої оснастки необхідні будуть швидкоз'єми. Можна використовувати або такі, або такі разом із відбійником. Це якщо необхідно зробити інлайн-монтаж. Для кріплення насадки ми використовуємо або волос, який ми вже зв'язали безпосередньо на повідцевому матеріалі, або можна прив'язати до волоса ось такі голки, або навіть не в'язати, а просто надіти їх на гачок. І попапчики наші або кукурузку силіконову надівати просто на голочку. Це дуже швидко і для цього необхідні стопора. А стопора необхідні, якщо ми використовуємо волос. Шок-лідер завжди в мене теж є в коробці. І напальчник для закиду. Це базові розхідники, які мають бути, на мою думку, в кожній коробці. Ну і наостанок інструмент. Ножиці обов'язково для будь-яких монтажів, голки, насадочні, бойлові в асортименті мають бути, і канцелярський ніж. Це був базовий набір, на мою думку. А що б ви додали у цей набір, пишіть у коментарях.